Вітаю учасників. Для виконання завдань на нашого проєкту ми обрали методологію, яку використовували вже з дві тисячі четвертого року. До неї входить методика аналізу видатків відповідно до постанови десять сімдесят п'ять. Ця методологія себе добре зарекомендувала в рамках підготовки та супроводу пілоту щодо фінансування за моделлю ді ар джі в Полтавській області, а також при розрахунку тарифів для програми медичних гарантій. Закладам було запропоновано надати нам низку інформації, зокрема щодо статистичних звітів та цілу низку заповнити таблиці, а також провести аналіз видатків за методикою ступінчатого розподілу та надати нам інформацію щодо пролікованих пацієнтів, які вони вносили до системи медичних інформаційних систем, до своїх місів. Ми провели понад сорок семінарів та індивідуальних тренінгів з кожним закладом для того, щоб пояснити їм, яким чином треба збирати дані та виявити ті помилки, які ми знайшли. А за результатами аналізу економісти всіх закладів отримали модуль костінг з детальною структурою своїх видатків, прямих і непрямих, так би мовити, ступінчатого розподілу, і вони тим можуть користуватися далі. Всі подальші економічні наші викладки, вони якраз будуть у нас і вони якраз у нас і будуть базуватися саме на цих, на цих розрахунках. Які були виявлені при цьому типові проблеми? Ну, по-перше, ми не змогли добитися, щоб заклади отримали від місів інформацію щодо пролікованих пацієнтів за двадцять перший рік. Ми виявили, що цілий ряд історій хвороби не вноситься закладами з різних причин до місів і не відправляється до ЄСОЗ. Також виявлена проблема, що частина записів, які все-таки вносили лікарі до місів, вони з якихось причин не попадали в звіті ен ес зе у. На якому шляху вони губляться, невідомо. Я думаю, що вони мають розбиратися, але така проблема була. Ну і останнє, що міси, як правило, не дають закладам своїм зручні інструменти для обробки цих Excel статистичних звітів, які надає ен ес зе у, от, щодо фінансування, і того статистики і лікарі вже оперують таким поняттям, як як медичні записи, що взагалі <laughs> є нонсенсом. Така загальна схема Збору даних та аналізу вона виглядає таким чином. Ми отримали низку державних звітів від наших закладів, також інформацію щодо фінансування та контракти ен ес зе у, щоб ми могли проаналізувати пакети, отримали інформацію щодо статистики амбулаторної стаціонарної роботи, стану будівель та медичного оснащення, близькість до приватних закладів, які вони є біля цих закладів наших або на території, також інформація, інформація щодо комп'ютерного забезпечення та медичних інформаційних систем. В роботі використовувалися відкриті дані Центру медичної статистики, дані Держстату та ен ес зе у, а також, оскільки ми не отримали дані щодо пролікованих пацієнтів, ми запросили у закладів Excel-звіти від ен ес зе у, оскільки ми вміємо їх обробляти, і далі будемо базуватися саме на цих результатах, покажемо їх трохи пізніше. Так, всі ці дані були переключені в наших таких жерновах при використанні цих модулів, які я вам показав. Ну і в результаті всі заклади отримали свої модулі Costing Line своїми розрахунками, які вони робили по ступінчатому розподілу видатків. Були побудовані ціла низка дашбордів, про які ми сьогодні поговоримо, сформована база даних пролікованих пацієнтів. Представникам всіх територіальних громад були надані доступи до використання цих інформаційних ресурсів, а наші експерти отримали дані доступ до моделюючого комплексу. Тепер перейдемо до демонстрації можливості наших дашбордів. Вони розбиті на дві частини: для первинного рівня і для спеціалізованої медичної допомоги. Так, починаємо з первинного рівня. В першу чергу ми показуємо закладам нерівномірність навантажень на сімейних лікарів. І ми прекрасно розуміємо, що чим, що ця навантаженість мала, має бути збалансована. Тут ми бачимо, бачите, понад дві тисячі, якщо ми рухаємося вправо, то там є навантаження все менше, менше, менше. Це, звичайно, впливає на якість надання медичної, медичного обслуговування. Ну і головне, на що ми робимо акцент при роботі з первинкою, це те, що їх головне завдання – це недопущення захворювань на своїй території, а тим паче підтримку, підтримувати тих пацієнтів, які мають вже хронічні захворювання, бачимо цю статистику. Того у нас була можливість проаналізувати, як вони, сімейні лікарі, виявляють у себе пацієнтів, які можуть отримати ліки за програмою доступних ліків. Ми, ми бачимо, що не дуже активно ця робота ведеться, не дуже великий відсоток виявлення. Ну і також ми показуємо, що треба все-таки зустрічатися зі своїми пацієнтами для того, щоб моніторувати їх стан, але ми бачимо, що кількість таких контактів між пацієнтом і сімейним лікарем абсолютно недостатня на даному рівні. Що стосується економічних видатків, то тут ми можемо зараз тільки показати великий, велику питому вагу адміністративних видатків, які є. Ну і також, також вони можуть проаналізувати цю структуру по кожному своєму амбулаторії, навіть ФАПів. Ну, це також впливає на те, що видатки, які вони несуть, вони, можливо, не завжди покриваються тими грошима, які вони отримують, того їх завдання все-таки дивитися і аналізувати структуру своїх видатків. Для цього ми з ними провели цю роботу. Що стосується стаціонарного рівня спеціалізовано, то перший слайд показує нам рівень повноти даних, які надали, а також об'єм виявлених помилок. Звичайно, ці цифри будуть суттєво впливати на ті дашборди, які будемо зараз дивитися, але іншого виходу у нас не було. Кожен заклад має проаналізувати структуру за класами або за групами захворювань своєї госпіталізації, розкрити в рамках структурних підрозділів. Ми звертаємо увагу на структуру тривалості лікування. Тут ми звертаємо увагу на рівень госпіталізації одноденний, до трьох днів, так все інше. Того заклади мають завжди можливість розкрити цю структуру і подивитися в розрізі своїх підрозділів і проаналізувати, наскільки вона адекватна. Важливим ще є такий показник, як кореляція між госпіталізацією пацієнтів та тривалістю лікування. Так би мовити, крокодил, як його назвав в свій час Олександр Кацага з проекту USAID, то ми бачимо, що є лікарні, які ще живуть в парадигмі старої совєтської системи, коли у нас падає госпіталізація, це синій, синій рівень, у нас значно зростає тривалість лікування і навпаки. Але, на щастя, вже є інші заклади, які вже відійшли від цієї парадигми, і у них вже такого крокодилу вже ми не наблюдаємо. Тобто кожен заклад має аналізувати сам себе. Щодо ургентних госпіталізацій, то це є такі слайди, які кожен заклад може проаналізувати свій рівень ургентності і сказати сам собі, наскільки він коректний. Щодо хірургічної активності хірургів, то є такий показник, ви знаєте, як середня кількість оперативних втручань на день. Оскільки тут цифри зовсім малі, то для наглядності ми побудували інший дашборд, де заклади будуть бачити середню кількість днів, які проходять у хірургів між операціями, то чотири-п'ять днів, навіть більше. Ми звертаємо завжди увагу на те, що цей показник суттєво впливає на такий показник, як рівень безпеки надання медичної допомоги. Про це, на жаль, поки що мало хто говорить, але ці слайди якраз про це показують.
Слайд, який показує нам, дає можливість порівняти рівень case-mix за системою D R G однопрофільних відділень в різних закладах. Дуже важливий при плануванні медичної мережі, коли ми можемо зорієнтуватися все-таки, які, які лікарня більш надає складні випадки в лікуванні, які менш складні. Це важливо для планування, як я казав. Що стосується економіки, то всі ті великі цифри, які показував при аналізі видатків, вони згруповані в даному випадку за п'яти складовими. Ну і кожен заклад може такому на макрорівні вже проаналізувати свої ці видатки, розкрити в розрізі підрозділів і е, робити висновки. Червона, звертаємо увагу, це той об'єм ресурсів, який витрачається на лікарські засоби. Бачите, він тут зовсім маленький. Е, далі, що стосується закладів, то ми тут звертаємо їх увагу на те, що функціонування закладу залежить не тільки від тих грошей, які вони отримують з різних джерел, але ще так, як вони їх витрачають. Тому ми особливу увагу звертаємо їх на те, як вони витрачають ці гроші, наприклад, зокрема, щодо комунальних видатків, таких показник, як ресурс, який витрачається на одне ліжко протягом року. Ми бачимо, що в деяких відділеннях тут доходить до двадцяти тисяч на рік витрачається, десь п'ять-вісім. І того кожний заклад він може проаналізувати ці свої цифри для того, щоб зрозуміти все-таки в першу чергу, чого такі великі видатки в них йдуть на комуналку, бо це один, одна із статей. Далі дуже важливо подивитися, що у нас з адміністративними видатками, і також тут великий розкид є. Що стосується е, видатків на харчування, то е, середні видатки на ліжко день, бачите, тут десять, сто шістнадцять, сорок шість, великий розкид, але там, де великі ці цифри, більше, ніж тут, бачите, тут є другий показник, це е, питома вага витрат на утримання харчоблоку, бачите, вона тут досить велика, тобто це питання насчет якості харчування. Ну, е, на завершення щодо цих показників, подивимося ще на такий е, слайд, який показує, намоделює можливі фінансові ризики для лікарень, коли в майбутньому вони будуть отримувати фінансування повністю за D R G. Тобто ми бачимо, що тут в цій лікарні у нас є профіт, тут у нас є мінуси, але більш детально лікарні мають можливість системи FinHealth розкрити кожний з своїх структурних підрозділів, подивитися, де в них якісь є профіти або навпаки втрати, проаналізувати цю роботу до кожного конкретного випадку лікування, ну і розкрити його, і, зокрема, подивитися на помилки, які їм передали Н С З У. Тобто вони працюють вже з системою, яка вже вміє обробляти ці Excel-звіти, і таким чином в зручному вигляді вони працюють.
На завершення в структурі стаціонарних у нас є чотири таких таблички, які показують нам фінансові розриви, які мають лікарні щодо основних стаціонарних пакетів фінансування. Тут ми бачимо пакети, тут ми бачимо, де ці пацієнти були проліковані. Відповідно до видатків по утриманню пацієнта на кожному, кожному підрозділі ми маємо відповідні показники. Десь у нас є профіти, десь у нас втрати, загальне два і чотири мільйони втрат. Ну, це потіки, підкреслюю, по цим пакетам е, стаціонарної допомоги. Е, Ну, на завершення ще раз, навіщо все-таки потрібні нам такі дашборди? Ну, в першу чергу, менеджери та власники в зручному вигляді можуть проаналізувати свої показники е, роботи. Друге, менеджери вже регіонального рівня або рівня міста при плануванні мережі можуть аналізувати і порівнювати діяльність однопрофільних е, відділень різних закладів за цілою низкою показників, які ми показали. Ну і останнє, що дуже можливо, коли ми захищаємо нашу, наш проєкт зміни до медичної мережі перед депутатами будь-яких рівнів, важливо на візуальному рівні саме показати їм цифри, бо вони цифри так не читають, а в таких стовпчиках вони нормально це сприймають. Особливо це було, ми побачили ефект, коли готувались до полтавського проєкту по D R G. Ну, це про це краще розкаже Віктор Петрович Лисак. Дякую вам за увагу. Передаю слово Євгенію.